Дидактична гра «Хто що?». Діти, подивіться уважно на картинку та дайте відповідь. Хто летить? Метелик. Що летить? Літак. Хто лежить? Дівчинка. Що лежить? Книги. Хто висить? Павучок. Що висить? Одяг. Хто летить? Пташка. Що летить? Кулька. Хто висить? Мавпочка. Що висить? Рушник. Хто стоїть? Хлопчик. Що стоїть? Лава. Хто лежить? Кіт. Що лежить? Виноград. Хто стоїть? Дівчинка. Що стоїть? Диван. Хто свистить? Хлопчик. Що свистить? Свисток. Хто стоїть? Пес. Що стоїть? Стілець. Хто пливе? Качка. Що пливе? Човен. Хто стоїть? Чоловік. Що стоїть? Будинок. Хто пливе? Хлопчик. Що пливе? Кораблик. Хто біжить? Хлопчик. Що біжить? Вода з крану. Хто скаче? Дівчинка. Що скаче? М'яч. Хто їде? Хлопчик на велосипеді. Що їде? Автомобіль. Хто малює? Хлопчик. Що малює? Олівці. Хто пише? Дівчинка. Що пише? Ручка.